двадцять шостого серпня в Ізмаїлі відзначили річницю визволення міста від нацистських окупантів у роки Другої світової війни. З цієї нагоди відбувся урочистий мітинг і церемонія покладання квітів. На площі Перемоги зібралися ізмаїльчани та перші особи міста, щоб усім разом вшанувати пам'ять тих, хто віддав життя за визволення рідного Ізмаїла в роки Другої світової.
Багато лиха жителям нашого міста принесла Друга світова війна. Три роки окупації, єврейське гетто, концентраційний і трудовий табори для ув'язнених, знищення десятків учасників опору, масові розстріли євреїв та усіх небажаних мешканців. І так до серпня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року, коли Ізмаїл був звільнений від нацистів.
Нагадаємо, двадцять шостого серпня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року під час наступальної операції Третього українського фронту Ізмаїл був звільнений від нацистських окупантів. Переможна битва за Україну, яка тривала довгих двадцять два місяці, стала вирішальною в розгромі нацистських військ. Майже тисяча ізмаїльчан не повернулася додому з війни. Їхню пам'ять і пам'ять тих, хто віддав своє життя в боротьбі з російськими окупантами, присутні вшанували хвилиною мовчання. Сьогодні Україна продовжує боротися за свою незалежність, самоідентичність і свободу, відстоює кожен сантиметр рідної землі. А нинішні захисники України відтісняють вже не нацистського, а російського окупанта зі своєї території.
Знову, як і під час Другої світової війни, українці із зброєю в руках героїчно та мужньо боронять рідну землю від загарбника. Україна протистоїть ідеології, яка не визнає суверенітет, свободу і незалежність нашої держави, зневажає загальнолюдські цінності. Вже другий рік ми захищаємо свою землю, виборюємо нову перемогу та б'ємось за свою волю, за право самостійно обирати свій шлях, розбудовувати свою Україну, вільну, демократичну, європейську.
На знак пам'яті та подяки за визволення міста від нацистських окупантів в роки Другої світової війни присутні урочисто поклали квіти до пам'ятника воїнам-визволителям. Наталя Гаврилова, Теодор Христєв для програми новин.